Програму «Авто 24» представляють літні шини «Continental». «Continental» – шини, які можуть більше. Навіщо покладатися на долю? Ми не можемо контролювати погоду. Зате можемо бути готовими до будь-яких умов. Нові шини Continental AllSeasonContact 2.
Знаєте, м'яка цьогорічна зима показала абсолютну непотрібність зимового комплекту шин. Але з іншого боку, і на літніх колесах їздити страшно. Схоже, що ми, як і більша частина Америки чи Європи, потрохи переходимо на всесезонну гуму. Давайте подивимося, чим відрізняються всесезонні шини від літа. Зазвичай в них значно ширші і глибші канавки, більш розвинутий протектор, значно більше ламелей, і до того ж вони виготовлені із значно м'якшого складу гуми, який, на відміну від літніх коліс, не дубіє при температурі нижче 7 градусів Цельсія. Тому вони значно краще ведуть себе в холодну погоду. З іншого боку, вони також пристосовані до високих температур. Крім цього, всі подібні блоки розміщені таким чином, щоб підсилювати один одного, роблячи шину жорсткішою. Це забезпечує кращу передачу потужності від авто на колеса та водночас підвищену зносостійкість, тобто збільшення пробігу. Крім того, такий жорсткий протектор забезпечує кращу керованість і максимальне задоволення від водіння на будь-якій поверхні. Але виникає питання, чи можна взувати всесезонку на електромобілі? Адже вони апріорі важчі, ніж звичайні машини через доволі важку батарею, і динамічніші та потужніші, бо Tesla Model 3 в залежності від комплектації набирає сотню від 4 до 6 секунд. Але насправді в часи кросоверів більшість виробників шин вже мають лінійки для позашляховиків, які підходять і на електромобілі, які відповідно розраховані на більше навантаження. Та й динамічних і спортивних шин серед всесезонок вистачає. І ось яскравий приклад, одна з кращих шин в класі за результатами порівняльних тестів ЗМІ Continental AllSeasonContact 2. Як і в більшості зимових шин, в неї малюнок протектора у вигляді ялинки, плюс V-подібні блоки закінчуються доволі широкими канавками, які дозволяють виводити воду з плями контакту, що дає додаткову безпеку на мокрій дорозі. Плюс ось ці бокові блоки, вони доволі жорсткі. І це дарує задоволення під час їзди в поворотах, особливо в таких слухняних машинах, як Model 3.
І взагалі Контакт 2 – це такий прикольний коктейль, тому що в ньому намішано 5 різних сумішей гуми, які гарно себе зарекомендували і в літніх, і в зимових шинах Continental. Відповідно, щоб шина гарно почувалася як на сухих, так і на мокрих дорогах. Та й по ціні всесезонні шини не сильно відрізняються від літніх, тому виходить, що краще взяти один комплект брендового взуття від європейського лідера, ніж дешевші зимові і літні шини, але два комплекти від якихось китайських виробників. І зазвичай всесезонні шини не зношуються швидше, ніж літо чи зима, завдяки тому, що у них розвинутіший протектор і еластичніший склад гуми, часто вони ходять довше, ніж літо. І схоже, що ця зима була останньою, коли я використовував зимову гуму, і час переходити на всесезонку.
Навіщо покладатися на долю? Ми не можемо контролювати погоду, зате можемо бути готовими до будь-яких умов. Нові шини Continental AllSeasonContact 2.